Ну, подивись, що тобі потрібно намалювати. Я знаю, він дійсно дуже милий. Бачу, ти налаштований на перемогу.
Ой.
Отже, я ускладню завдання для вас. Починайте. Ось так.
О, мені подобається. Такі маленькі руки, злякався?
Ну, час починати. Отже, потрібно взяти пензлик обережно, ось так. Тепер трохи чорної фарби, щоб намалювати контур і вуса. Ось так і так. Непогано. Ще один мазок. Класно.
Ой, вибач. О, Енді, давай. Це ж просто фарба. Гей, не штовхайся.
Зараз ти отримаєш від мене. Думаєш, я не дам тобі прочухана своїми маленькими руками, і мені подобається бути як діти. Ну, я ніяк не можу взяти пензлик. Що мені робити? Ідея. Для маленьких рук маленький пензлик. Так краще.
Ха, нарешті я це зробив зубами. Ні, як же я втомився від цих дурних маленьких рук. Хоча у мене є ідея. Я буду малювати ними. Я виливаю фарбу і просто потрібно розмазати її. О, так, я геній.
Ну, це сучасне мистецтво.
О, хто тут? У мене наймиліше кошеня. О, здається, час вийшов. Хлопці, давайте покажіть мені свою роботу. Джес, ти перша. Ну, чесно кажучи, я не знаю. Це якось погано. Що у тебе, Енді? Нічого не зрозуміло. Шкода. А у тебе, Лілі, що це за точка? О, це дуже маленький малюнок. Вау, гарна робота.
Мені це дуже подобається. Ти виграв.
Вибач, кошеня, нам доведеться розлучитися. Візьми свій приз.
Ура!
Я виграв. О, як мило. Тепер ти мій.
Ти не дозволиш мені грати з ним. У мене є дещо. О, ось так. А тепер він грає з нами. О, дивись, йому це подобається. Він такий м'який і пухнастий. Він обрав мене. Візьми, Лілі, кошеня буде найкращим другом зі мною.
Отже, що у мене в кишені?
Па, жувальна гумка. Смачно. Подивись, яку бульбашку я можу надути. А ось ціла машина такої гумки. Час запустити її. Спробуй намалювати це. Ну, вся машина. Ну, ось і все. Вона буде моєю. Я зараз це намалюю.
Чим би тебе здивувати цього разу? Ідея. Я візьму свою гумку і всі ці маркери, зв'яжу їх резинкою, і тепер у мене є величезний маркер всіх кольорів. О, так, це просто ідеально. Залишається лише закінчити саму машину, і один маркер це зробить. Чудово, я геній. Я насправді не знаю, з чого почати.
Вау, малюнок Енді. Він дуже старається.
О, на що ти дивишся? Я ще не зробив цього.
Ой, ну ж бо, зараз я тобі влаштую. У мене в сумочці є парфуми.
Який приємний запах. Буде неприємно, якщо хтось розпилить його прямо на малюнок. Ой, здається, я щойно це зробила.
Ой, що ти робиш? Ой, мій малюнок! Ти все зіпсував.
Ой, мій папір. Тут величезна дірка. Ну, ось і все. Ти в халепі. Як тобі таке?
Це не так вже й погано. Думаю, я знаю, що з цим робити. Кілька ліній тут і тут. Тепер краще. Хлопчик з жуйкою. Ось це я розумію.
Час майже вийшов. Хоп, ось і все. Час показати свої шедеври, руки на стіл. Ти перший. Малюнок непоганий, але нічого спільного з машиною. Отже, йдемо далі. Ой, який жах.
Тобі не соромно це показувати?
Це дійсно добре. Ну, принаймні, хтось постарався. Ти виграв.
Що?
Ось, це твоє.
Вау, скільки тут жуйок! О, але у мене немає монети. Що ж робити?
Ти божевільний! У мене ціла купа монет.
Отже, машина дістається мені. Ну, час спробувати її. Давайте почнемо. Кладу монету, повертаю. Ого, стільки всього за одну монету. Супер! Зараз надуваю величезну бульбашку. Обережно.
Кей, що ти зробив?
Тепер я весь у жуйці. Вона така липка. Як мені це очистити? У-у-у-у. Гей, подивись, що я можу зробити. У мене є вусики з олівця.
Круто, правда?
Що там? Він як справжній супергерой.
О, так! О, ти б хотів такий плащ! Ти будеш як супермен! Бачу, тобі подобається. Тоді час пішов. Давай, працюй.
О, якби я міг літати. Я завжди мріяв про це. Така свобода в небі.
Гей, про що ти мрієш? Давай, починай малювати.
О, так. Гаразд, я починаю з двох рук і двох олівців. Гаразд, о, ні, вони зламалися. Яка невдача. Гаразд, головне не здаватися. У мене є ще олівці. Заради своєї мрії я зроблю все, що зможу.
Ей, не смійся.
Ну, у неї немає шансів. Ніхто не може намалювати супермена краще за мене. Я його найбільший фанат.
Ну, ось так. Хіба це не чудово?
Ідея. Я візьму своє фото, акуратно виріжу своє обличчя. Подивись, який я маленький. А тепер я прикріплю це до тіла супермена. О, так, стало набагато крутіше.
Гей, подивіться, дівчата. Ви знали, що я насправді супермен? Гей!
Отже, я почав з емблеми, тому що дрібниці важливі.
О, ні, час спливає. Нам терміново потрібно намалювати все інше. Думаю, я це зроблю. Отже, здається, все виходить досить добре. Думаю, у мене є всі шанси.
Ну, хлопці, ваш час вийшов. Давайте, покажіть, що ви зробили. Ну, подивимось, що у Лілі.
О, це просто жахливо. Ти взагалі старався? А як щодо Енді? Вау, добре і дуже креативно. Ну, малюнок хороший, але кольори зовсім неправильні. Я навіть не знаю, що сказати. Я не розумію. Я все знаю. Енді виграє. Молодець. Як він щасливий. Давай. Ей, куди ти йдеш?
Ура! О, я просто такий щасливий. Я збираюся зав'язати це.
Чудово! О, це так мені пасує. Хія.
Це. Ой.
О, перший політ був невдалим. Ну, гаразд. Ой, хочеш дізнатися, що під цією кришкою?
Торт.
Уявіть собі цілий торт. Я впевнений, що він дуже смачний. Я спробую його.
Гей, це справді боляче. Ой, ну, я не буду пробувати. Час почався, тож малюй.
Я люблю торти, але з чого почати? Точно. Я почну з синього кольору, і в мене також є маленькі наклейки з русалками. Це саме те, що потрібно цьому торту.
Так, я зроблю ще більше. Мені це дуже подобається.
О, я думаю, вона захопилася. Гаразд, краще продовжу свій малюнок. Цього разу я маю перемогти.
Добре, що у мене є трохи блиску.
Тепер воно сяє новими кольорами.
А як щодо Енді? Ой, ну ж бо, як він так добре малює. Мій малюнок ніщо в порівнянні з його. Мабуть, доведеться влаштувати підступ.
Я візьму блискітки в руку і дуну на нього. О, так. Ой, я зараз чкну. Ах, мій малюнок. Чому ти робиш це зі мною? Ти думаєш, це смішно?
Цього достатньо. Ваш час вийшов. Я хочу побачити малюнки. Давай, Джес. О, це так блискуче. Мені це подобається. Енді, що у тебе? О, давай. Не соромся.
Ти пролив фарбу на свій малюнок.
Це не спрацює так. Це погано. Лілі, а ти що скажеш? Ну, мені здається, що тут трохи забагато русалок і восьминогів. Вибір очевидний. Ну, Джес перемогла. Так, вітаю вас. Так, торт ваш.
Ура! Весь торт тільки для мене! Я спробую його. О, навіть декор такий смачний. Це просто неймовірно. Мені навіть шкода вас, хлопці.
О, шкода. Ну тепер я покажу тобі. Ой, здається, хтось вмочив обличчя в торт.
Подивись, яка вона смішна, коли сердиться.
Як ти смієш кидати в мене торт? О, це все він. Ну, тримайся. Енді, тобі кінець.
Ой, що це було? Насправді це було навіть смачно.
Всього один пончик. Я цим не наїмся. А ось у мене ціла купа. Нічого собі. Купа, ти тільки глянь, скільки пончиків дісталося мені. Але першою пробувати пончики буде та, у кого їх менше, тобто ти, Стелло. Ну, гаразд, бодай перша спробую. Напевно, він дуже смачний. О, так, це навіть смачніше, ніж я гадала. Але чому так мало? Хоча з іншого боку краще, ніж нічого. Саме час його доїсти. Моніка, а тепер ти. Нарешті я зможу насолодитися своїм пончиком. Вони такі апетитні, що їсти їх по одному просто неможливо. Ой, які ж вони ніжні. А зараз я з'їм одразу три. Отак. Моніка, їж швидше, я теж хочу. От не треба мене квапити. Я хочу насолодитися кожним пончиком. О, в мене ідея. Вони ж так схожі на колеса. Стела, а давай я тобі дам свої пончики, і ти їх відправлятимеш до мене. Давай, це весело. Чому б не допомогти подрузі? Перший спіймала. Смакота. Давай наступний. Вже качу.
Другий теж спіймала. Ну тоді в хід іде третій пончик. Лови. Ей, навіщо так рано? Давай, Грейс, їж свої. Нарешті моя черга прийшла. Поки ви грали, я вигадала, як ці пончики можна з'їсти. Вони ідеально надягаються на мій пальчик. У тебе так багато пончиків, що навіть мені вистачить. Ага, і мені теж. Ану геть. Зараз ви в мене отримаєте. Я свої пончики з'їм сама, ясно? Ай! Жадіна. Але ми все одно своє отримаємо. Ага. Хочеш найбільший пончик? Тоді тримай. Це ще що таке? А це щоб ти не кричала. Ура, ура! Тепер уся ця гора пончиків наша. О, ні. Кому тільки на думку прийшло підкладати нам сирі яйця. Та ще так багато. Після такої кількості мене точно знудить. Спокійно, давай я буду першою. Думаю, з одним яйцем я швидко впораюся. Але я навіть не знаю, як мені його розкосити. Мабуть, доведеться розбити. Фу. Яка гидота. Мерзенно. Ні, я не можу. Дівчата, можна експертно заявити, що цього разу нам дуже не пощастило. Що вже моя черга? Їсти яйця сирими я точно не буду. Краще я їх приготую на вогні. Здається, готово. Ось варені яйця – це дуже смачно. Я їх можу з'їсти стільки, скільки потрібно, і мені навіть погано не стане. Отак, добре, що мені на думку спала ця ідея. Готова перейти до наступного. А? І залишилися останнє. Ой, а ось їх щось зовсім не доварила. Упс. Ну і гаразд. Грейс, твоя черга. Я і так з'їла вже цілу купу. Ну і добре. Головне робити це швидко. Тоді ймовірність, що мене знудить, знижується. Навіть дивитися гидко. І не кажи. З усією цією горою я точно не впораюся. О, як же це мерзенно. Мені здається, нема нічого гіршого. О, ідея! Чому б мені не приготувати яєчню? Я зроблю це за допомогою динаміту.
Ух ти! Ну що, усім смачного. Блін, ну чому у мене лише одна жуйка? Тому що всі інші дісталися мені. Ні, тобі дісталася лише мала частина, а все інше в мене. Ну що, саме час розпочати. Грейс, ти перша. Що ж, погнали. Думаю, я від однієї жуйки зможу отримати задоволення. Головне, добре її розкрутити. А зараз я буду насолоджуватися кожним сантиметром. Смакота. А як тягнеться? Руками то жуйку навіщо чіпати? Що смішного? Ой. Ні, футболку я забруднити не дозволю. І годі сміятися. Подивимося, як ви свої жуйки будете жувати. Ну, у мене в цьому досвід великий. Думаю, що з цим проблем не буде. Саме час вивалити всі жуйки в одну тарілку. Дивіться, яка вишукана страва у мене вийде. Готово. А зараз мені знадобляться палички. Приступимо. Клас! Чимось схоже на корейську локшину. І яка ж це смакота? А зараз настав час для бульбашок. Ой. У мене що, вийшла жувальна маска для обличчя? Вважаю, що це не зовсім корисно, але смачно. Нарешті настала моя черга спробувати. Ой, яка вона запашна. І неймовірно смачна. А зараз одразу візьму дві. Отак. Смакота. А ось і остання. Тепер настав час надувати найбільшу бульбашку з усіх, що ви тільки бачили. Нічого собі. Здається, Стела відлітає. Її уносить далеко в небо. Я лечу. Ой, а що це там летить? Це ж літак. Ой, відчуваю, це буде дуже гарячим. Я терпіти не можу гострого. Хто його взагалі любить? Мені доведеться з'їсти цілу гору гострих тако. Грейс, ти будеш першою. Гаразд. Думаю, від одного тако нічого поганого не буде.
А взагалі це дуже смачно. Даремно ми боялися, дівчата. Немає нічого складного. Ой, гостренько, звичайно, в кінці, але я думала, буде гірше. Одне тако, може, і нічого, але у мене їх цілих 10. Гаразд, сподіваюся, нічого страшного не трапиться від такої кількості гострого. На це навіть дивитися палко. Дівчата, я майже впоралася. Я змогла. Ой, дівчатки, допоможіть. Це дуже гаряче. Затушіть мене. Як добре, що в мене є відро води. Фух, так і справді набагато легше. Дякую, Грейс. Ну що, Моніка, а що ти робиш? Я позбавляюся перців. Не хочу відчути те, що відчула ти, Стело. Краще просто посмакую смачним тако. Готово. Тепер можна й пообідати. Смакота. Готова приступити до наступних. Отак. Ось це я розумію обід. Ще трохи, і я пройшла челендж. Думаєш, найрозумніше? Тепер їж всі перці. Такі правила, Моніка. Дівчата, я не хочу. Правила, значить правила. Ох, який жах. Даремно я їх дістала з тако. Це ж перець у чистому вигляді. Ну як? Смачний обід? Ні. Ось це так. А я й не знала, що можна дихати, як дракон.